Так, всім привіт! Отже, приїхала до нас чергова доставочка з агромаркету. Зараз будемо розпаковувати, дивитися, що всередині. Отже, скоби всі зняли і зараз по черзі будемо дивитися. Так, це у нас каталог, накладна. Ось накладна всіх позицій і йдемо по черзі. Так, це у нас фундук вебацінний, гарний саджанець. Це у нас мінеральне добриво Біогар Грант, високоефективне, універсальне. Також осіннє універсальне Біохіпер Екстра, кристалі-, кристалічне мінеральне добриво. Так, оце я <laughs> класно дуже був запакований. Це у нас інжир двохрічний Браун Туркі. Дуже гарно так, з опорами, дуже класно запакований. Дякую агромаркету. Так, це, я так розумію, у нас фісташки. Так, це у нас фісташка Альбіна. Ось такий саджанець. Це у нас... Хоча ні, це не фісташка, це у нас, це у нас інжир Брунсвік. Ледь видно, але видно, бачите. Ось такий маленький саджанець. В горщечку все живий і має буруньки, все чудово. Будемо його висаджувати вже десь навесні. Так, це у нас журавлина сорт Бенлір. Також такий гарний саджанець. Так, це у нас інжир сорт Адріатичний білий. Теж гарний саджанець. Бачу, тут стовбур запломбований воском. Так. Так, слідуючий саджанець, це у нас журавлина, сорт Бергман. Також доволі гарний саджанець. Так, це у нас гранат кімнатний, сорт Юлоша. Ось такий маленький, карликовий, мабуть. Гранат.
Так, це у нас фісташка Альбіна, але вже двохрічний саджанець, вже такий доволі десь шістдесят сантиметрів, вже такий дорослий. Так, слідуючий це у нас журавлина сорт Стівенс. Морозостійкий сорт. Наступна це у нас фісташка двохрічна киргизька. Ось така. Ну, Альбіна доволі більше на свій вік, це трошки менше. І вже немає листочків. І останній наш саджанець це журавлина сорт Бенлір. Отже, ось такий асортимент. Дві фісташки двохрічні, одна однорічна, потім кімнатний гранат, чотири сорти журавлини, так, три сорти різних інжиру, біодобриво та веббацінний фундук. Отже, от таке в мене замовлення станом на листопад. Все, дякую агромаркету, гарно упакували. <laughs> Довго прийшлося повозитися, щоб розпакувати, але основне, що всі рослини цілі та неушкоджені. Дякую, всього найкращого.